Традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків пам'яті видатного хірурга Баглаєнка Олександра Григоровича. У міській спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву змагалися хлопці із Полтави, Олександрії, Комсомольська, Кіровограду, Світловодська, Глобиного та Кременчука. Більше 50 спортсменів, розповідають наші кореспонденти.
Відкрили традиційний турнір пам'яті дитячого хірурга Олександра Баглаєнка голова Автозаводської районної ради Валентин Шафарост та почесний президент Федерації боксу Кременчука Володимир Коваленко. Гості пообіцяли, що турнір житиме та й підтримку від влади боксери отримуватимуть. Сьогодні, на початку спортивного року, такі турніри надзвичайно важливі для спортсменів. По-перше, вони сприяють отриманню бойової практики. По-друге, є черговим етапом підготовки до офіційних змагань, які розпочинаються, як правило, у березні. Це чемпіонати України у різних вікових категоріях та всеукраїнські турніри.
Дальше планируем, конечно, выездные мероприятия. В первую очередь это Харьков, это учебно-тренировочный сбор сборной команды Украины по молодежи. Будем ехать туда, с 23-го пройдет турнир, потом там будут международные соревнования, уже будем стараться попасть туда.
Наймолодшому боксеру, який вийшов на ринг під час турнірних двобоїв, виповнилося 13 років, найстаршому – 17. У більшості учасники змагань – це початківці, вони тільки-но розпочинають боксерську кар'єру, але глядачам вдалося побачити і поєдинки вже визнаних майстрів. Зокрема, бій кременчужанина Олександра Христенка, який нещодавно виконав норматив майстра спорту України. Тож бокс у Кременчуці живе. Матимемо надію, що й на всеукраїнських стартах наші земляки не залишаться без медалей.
За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня передбачається хмарна з проясненням погода без істотних опадів. Вночі та вранці можливий туман, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від мінус 1 до мінус 6 градусів, вдень від 0 до плюс 5. На цьому ставимо крапку. За довіру дякуємо. До зустрічі у понеділок о 21:10. Нехай щастить.